Доброго дня, любі підписники, всім вітання з Запоріжжя. У нас свіже надходження в продаж. Пасажирський фургончик Fiat Doblo дві тисячі дванадцятого року випуску. Офіційна машинка придбана в Україні новою, наразі у неї третій власник. По Д Т П нічого не було, ми перевірили. Оце крилишко переднє фарбоване косметично, буквально двісті-триста мікрон. І все. Жодного граму шпаклівки, ніде по кузову немає. п'ятнадцять сталеві диски, взута у зимову гуму, гарненько затонована. Оригінальний пасажир, нічого не переварювалось, ніякі вікна не врізалися. Все по заводу зроблено і поставлено. Доволі місткий. Ззаді ще у нас є багажничок. Трошки там наразі не прибрано, але ну такий. Місця багато. Високий, під роботу, те, що треба. Зовні рівненький, доволі непоганий, без якихось серйозних зауважень. Тут десь трошечки є невеличка прим'ятість по ляді. Ну, напевно, все. Салон текстильний. Так виглядає. Передні електросклопідйомнички, кондиціонер, гідропідсилювач керма, п'ятиступінчата механічна К П П, мотор один і три, дизельний, мультиджет, доволі економний і доволі тяговитий. Подушка безпеки для водія присутня, стоїть магнітолка. Два ключі в комплекті, в принципі, більше додати нічого. Така робоча лошадка на кожен день, надійний дизельок, кому потрібен, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.